Кожен хлопець вважає себе Аполлоном, хоча в дійсності це не зовсім так. Існує стереотип, що у хлопців, які проживають у гуртожитку, у холодильнику, завжди є місце для повішеної миші. Дуже круто, коли хлопець-джентльмен, він завжди допоможе тобі занести твої речі або ж відкриє перед тобою двері. Усі наші засоби гігієни приводять і у стан бентежності. Проте, коли їм щось потрібно, вони знають, де це знайти. Іноді хлопці надають більше перевагу комп'ютерним іграм, аніж дівчині. І не тільки у нас п'ять хвилин зборів займає півгодини. Хлопці, часто питають поради у дівчат. Ой, і що ж їй подарувати? Тань, ну що ж їй подаріть? Може, квітки, може, колечко. Та незважаючи на всі їхні недоліки, вони роблять наше життя яскравим. Романтичний, веселим, неймовірне, неповторний, оригінальний, непередбачуваний, та драйвовим. Іноді хлопці надають перевагу більше хлопцям. Усі наші засоби гігієни приводять їх у стан безмежності. Безмежності? Безмежності. Неповторним. Да